Вітаю вас на моєму каналі. Поки ми не почали, я хотів би вас попросити поставити лайк та підписатись на канал. Це допоможе просунути канал і вмотивує мене записувати нові відео, бо без вашої підтримки канал дуже важко просувати. Я вдячний за будь-яку реакцію, лайк або коментар. Якщо є питання, то під кожним відео є посилання на телеграм-групу, де я спілкуюсь. А якщо вам подобаються мої відео та ви хочете підтримати мене матеріально, то посилання теж є під кожним відео. Ну а ми почнемо. Сьогодні в нас дуже важлива тема це динамічна пам'ять. І як в нашій динамічній пам'яті створювати якісь об'єкти, там змінні, або константи, або навіть масиви. І для чого використовуються насправді вказівники. Давайте я спочатку намалюю. Є дві пам'яті, скажімо так. В нас є оперативна пам'ять. Ось це вся наша оперативна пам'ять, ну там у когось 4 ГБ, у когось 8, там 16, 32, 64, у кого скільки там. Вона поділена, не те, що поділена, скажімо так, в нас є наша програма, ну, наприклад, візьмемо ось так. Це лише наша програма. І в програмі ми працюємо лише зі стековою пам'яттю. Ми якось використовували рекурсію, і в нас рекурсія працювала з ну, там щось 260 тисяч функцій ми могли створити. І ось це ми використали нашу пам'ять, лише стекову. Стекова пам'ять – це, скажімо так, яка виділяється лише для програми. Вона там маленька, вона там 8 чи 10 мегабайтів, я не пам'ятаю, але там вона справді там дуже маленька. Великий об'єкт в неї там не створити. Але ми можемо із ось цієї пам'яті, котра в нас, скажімо так, вільна, ну там ще пам'ять, котра займає, наприклад, наша операційна система, там наші програми, наш браузер, там все, і він працює там з пам'яттю. Тобто пам'ять, котру займає наша операційна система, там Telegram або там щось. І в нас є вільна пам'ять, те, що залишилось. І ось ми з нашої програми можемо створювати об'єкти в цієї вільної пам'яті, якраз за допомогою наших вказівників. Для того, щоб це зробити, є два оператори new та delete. New виділяє, delete звільнює пам'ять.
Почнемо з new. Щоб нам створити якусь змінну, наприклад, A, ми створюємо вказівник та створюємо, виділяємо пам'ять new int, і тут кладемо значення, котре нам потрібно. Ось так. Ми створили вказівник на пам'ять в нашій динамічної пам'яті. Але дуже важливе зауваження, що пам'ять після використання треба звільняти. І можна ще перед цим вказівник, скажімо так, занулювати, щоб він вказував на, ну, не зовсім тип даних null PTR. Це дуже важливо. Не забувайте звільняти пам'ять, бо якщо ми будемо пам'ять лише брати, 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 то в нас закінчиться ця пам'ять. Ми тепер можемо працювати з цією пам'яттю як зі звичайним вказівником. Ми можемо, наприклад, туди переприсвоїти якесь значення, але перед цим нам треба розіменувати і туди покласти 100. Ми можемо тепер це вивести. Знову ж таки, не забуваємо розіменовувати, якщо ми працюємо саме з значенням, котре нам потрібно. У нас 100. Далі ми можемо подивитись навіть на адресу пам'яті. Ми можемо тепер створювати навіть масиви. Для цього нам треба трохи змінити. Давайте тепер не A, а в нас буде R. Скорочено від array. І тут нам треба ставити квадратні дужки, вказати, скільки нам треба індекс. І тепер ми можемо працювати з нашим масивом. Але для того, щоб звільнити лише пам'ять масиву, то нам після оператора delete треба вказувати, що ми звільнюємо масив. Тобто, скільки в нас виділилось пам'яті, стільки треба і звільнити. Давайте тепер ще попрацюємо з нашим масивом. Дуже важливо вчити алгоритми. Це я, мабуть, знову забігаю наперед, але ми можемо попрацювати з тим, що ми можемо наш вказівник передавати в функцію, і в функції ми можемо працювати з нашим масивом. Давайте так і створимо. Void fill array функцію, тобто заповнюємо наш масив. Сюди ми приймаємо вказівник, так і назвемо його R. І тут ми будемо працювати з нашим масивом. Да, і тут нам треба const int n. Ми тут розмір масиву будемо приймати. Сюди ми поміщаємо.
N. Тобто ми виділяємо пам'яті на 5 елементів. Const, я нагадую, це константа, це ми не можемо змінювати, це значення. І я рекомендую константи, ну, завжди так прийнято було, що константи, вони пишуться великими літерами. Звичайні об'єкти, вони пишуться маленькими літерами. І тут ми будемо наш масив за допомогою цикла for і заповнюємо наш масив, ну, наприклад, значеннями. Ну, наприклад, i помножено на 10. Так, тепер ми наш fill array і передаємо сюди наш вказівник r. І передаємо n. І тепер ми можемо створити ще одну функцію, котра буде виводити наш масив. Але вона буде називатись show array. Трохи не там. І знову ж таки, ми, якщо ми маємо дві функції, ну, це я для себе так роблю, то ми тут залишаємо лише прототип функції, а саму функцію ми переносимо внизу файл. А тут ми будемо виводити. Що це нам не потрібно. І ось цю функцію ми так само тут залишаємо лише прототип функції, а ось тут наша функція. І тепер ми можемо викликати нашу функцію, передати сюди наш вказівник та нашу константу. І не забуваємо про звільнення пам'яті. Відкомпілюємо нашу програму, і в нас все працює. Ну, трішки в нас тут криво, 0,1, 102, 203, ну, тому що ми тут заповнили його, скажімо так, криво. Давайте просто i плюс 1. А, ну да. Нам треба тут. Так, і ще треба один ось тут пробіл. Ось що у нас вийшло. Так, тут, мабуть, не пробіл, а ну, нульовий індекс в нас одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка. Тобто ось так ми працюємо з динамічною пам'яттю. Ми можемо в цій пам'яті, давайте, щоб відокремити, я не знаю, чому воно пише ось так. Відокремили наш main.
Ми можемо там створювати будь-який об'єкт в нашій динамічній пам'яті, але дуже уважно не забувайте звільняти пам'ять. Ми можемо навіть цю константу, давайте створимо тут вказівник, але тут ми маємо розіменовувати, а тут приймати вказівник. Відкомпілюємо нашу програму. Так, що не так? Тому що ось тут теж треба вказати, що ми вказівником. І тут розіменувати. Один масив і ось тут інший. Відкомпілювали нашу програму, і в нас все те ж саме. Так, тут, мабуть, ще один cout зробимо. Перейдемо на інший рядок. Ну, трохи не так, ну добре. Все. Ось так. Ось так в нас красиво вийшло. Під нульовим індексом в нас одиниця, під першим двійка. Тобто ми можемо користуватись динамічною пам'яттю як завгодно. Але тут ми зробили помилку. Ми не звільнили пам'ять під нашу константу. Це дуже важливо, тому що ми створили там 4 байти чи 8 байт, константна цілочислена наша змінна, вона займає 8 байтів або 4, я не пам'ятаю. І ми забули звільнити. Це небагато, це лише байти, але якщо в нас велика програма і ми забудемо звільнити пам'ять, то, ну, наприклад, це гра, і ми будемо постійно виділяти, виділяти і виділяти пам'ять, то у нас програма просто, ну, розростеться в оперативній пам'яті і вона стане дуже великою. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!